Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти нашого саду. Сьогодні я в квітнику своєї мами. Тож, кому цікаво, можете переглянути, які троянди знаходяться в саду моєї мами. Не лише троянди, а й інші квіти. Ось тут невеличкий квітничок із алісумом. Між алісумом знаходиться традесканція. Невелика така альпійська гірка. Йдемо далі. Тут у нас трояндочка, на жаль, вже відцвіла. Але наскільки вона була велика, ось, щоб ви мали уявлення, дуже-дуже велика троянда. Не знаю, назв, на жаль, маминих троянд не знаю. Це дощик пройшов, осипається, наскільки пелюсток під трояндою. Мама купує троянди для задоволення. Тому частину, більшу частину їх, вона навіть не знає, як вони називаються. Ось оранжева дівчинка. Ох, яка красива, колір. Боже, просто оранжевий, оранжевий, оранжевий. Камера навіть не передає цей колір. Пройдемо далі. У мами тут так плантація петуній різних. Далі пройдемо до троянди. Ось якісь, не знаю, навіть не знаю. Ми в дитинстві казали на них жабки. Вони як дозрівали, коли висіло зернятко, на них нажимаєш і вони хлопали. Ось які кущі, Боже. Яка краса! Яка краса! Тут теж петунія. Так, а отут у нас під петунійкою заховалась. Не знаю, чесно, не знаю назви. Помпончики, рожеві, рожеві помпончики. Ось теж помпончики. Ось вона яка, ось. Рожева, рожева, маленька дівочка. Так, тут маленька трояндочка. Хто в нас? Гладіолус. Ось яка краса. Краса, краса. Багато в мами гладіолусів, але гладіолуси ще тільки починають квітнути. Ось один гладіолус, на жаль, під вагою своєю похилився. Ось який красень. Який красень, який красень. Гладіолус. На жаль, пройшов дощ і він похилився під вагою своєї квітів.
Маленька красуня Pink Intuition. Цю я знаю. Pink Intuition. Навіть більше не Pink. Pink вона більш розовіша, а це, здається, Red. Red Intuition. Так. Зараз дойдемо до троянди. Просто, просто. Ось ще одна, один гладіолус. Ось таким кольором, ще не відкрився. Тут трояндочка, не знаю її назви, дуже красиві, дуже великі ароматні квіти. Дуже красиві, дуже ось такі вони. Не ідеальної форми, якраз показують серединку, показують серединку, але дуже, дуже просто великі. Ось, ось які. Велика. І аромат, просто неймовірний аромат. А ось цю, саме цю я вам хотіла показати троянду. Для тих, в кого троянда викидає одну дуже сильну, один дуже сильний пагін, і хто задається питанням, обрізати його чи ні. Подивіться, будь ласка, на, на це диво. Це один пагін. Ось, можемо бачити, ось, це один пагін. Оце все, це ці, просто це цілий букет, оце все це з одного пагона. Просто, просто цілий букет. Не знаю назви цієї троянди. Не знаю, але подивіться, подивіться, який об'єм. Це вже ось ніби і повідцвітали, деякі вже й відцвіли. Ось уже відцвівші. Але насправді, який букет ось з іншого боку зайшла. З іншого боку теж можете подивитися, це все один. Один товстелезний пагін з таким шикарним букетом. Так, кому потрібно йти на свято, один пагін вирізали і букет квітів готовий. Просто краса, краса маминого саду, ця троянда. Так що підписуйтесь на канал. Будемо з вами спостерігати за маминими трояндами. Багато які ще не цвітуть, знаходяться ще в бутонах. Ось це дуже красива теж троянда, але ще поки що не цвіте. Буде зацвіте, я вам її обов'язково покажу. На жаль, назв їхніх я не знаю. Мама купляє троянди для себе просто для краси, тому назви не знаю. Але троянди красиві. Тож, підписуйтесь на канал, будемо спостерігати далі. Дякую за перегляд!